Кількість випадків і летальних випадків з цією хворобою на цей час залишається найбільшою. І в нашій країні це на сто тисяч кожного року збільшується кількість перенесених інсультів нашими пацієнтами. З них третина людей молодше шістдесяти п'яти років. Тому ця тема дуже актуальна і важлива для нас. Цього можна було б уникнути, якби ми виконували і дотримувалися простих правил здорового життя. Що треба робити, якщо сталася нагода і є перші, перші симптоми цієї хвороби? Викликати швидку сто три і якомога швидше. Якщо з'явилися у вас проблеми з мовою, з слабкість в кінцівках, запаморочення чи дуже високий тиск, ви невідкладно викликаєте швидку і отримаєте медичну допомогу. Безкоштовно можна отримати діагностичні процедури, процедури комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію, неврологічні обстеження, лабораторні обстеження. Із лікування безкоштовно можна отримати тромболітичну терапію і тромбоекстракцію в клініках, які володіють цією методикою, де згуртовані команди неврологів, нейрохірургів, ендоваскулярних нейрохірургів та реаніматологів. Є так зване терапевтичне вікно для того, щоб швидко добратися до лікарні, до фахівців, які володіють методикою тромболізису і тромбекстракції. Це не значить, що їхати до ближайшої, найближчої лікарні, а краще їхати до тієї лікарні, де згуртовані фахівці. І терапевтичне вікно може бути декілька годин. Тому не хвилини, але години вирішують, можливо, цей тромболізис тромбу, який закупорив артеріальну судину, чи тромбекстракція цього ж тромбу. Прості правила, прості речі. Контролювати артеріальний тиск, виникати надмірної ваги, виникати обмеження активного руху фізичного. Такі прості речі можуть, ну, врятувати в подальшому від такого перебігу тяжкого, як ішемічний чи геморагічний інсульт. Люди, які перебувають в групі ризику, це хворі на цукровий діабет, це люди з надмірною вагою, це люди з гіпертонічною хворобою, люди з комплексом соматичних захворювань, це все група ризику. Серед людей молодого віку Е, Чаще ураження – це геморагічний інсульт, і, як правило, це наслідок артеріальних, розриву артеріальних аневризм, артеріовенозних мальформацій. Це інша, трохи інша історія, це можливі вади, вроджені вади судин.